Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами розглянемо один з моїх улюблених білдів на чарівника, який буде грати через вміння вогняної кулі. Цей білд чудово підійде для гравців, які нещодавно відкрили для себе цю гру. Він є дуже простим і дуже зручним. Одразу скажу, що не буду довго витрачати час на предмети, навички і дошки парагону. Моя ціль розповісти вам, як грається цим білдом і що взагалі він може проходити. Можу відразу сказати, що він комфортно проходить весь контент гри, в нього дуже велика область ураження, і він дуже корисний для того, щоб просто відпочити в грі. Тож, давайте одразу почнімо з предметів. Шолом ми вибираємо для того, щоб наносити більшу кількість урону по монстрах час від часу. Також тут у нас знаходяться руни Там і Ват. Вони нам потрібні для того, щоб використовувати прокляття некроманта. Далі, легендарний обладунок унікальний. Ми вибираємо для того, щоб підняти максимальну кількість нашого здоров'я, збільшити характеристики. Також, коли ми не будемо атакувати монстрів, ми будемо швидше переміщуватися і будемо невидимі для них. Саме головне, що є в цьому обладунку, це +1 до всіх пасивних навичок, що буде дуже корисно для цього білду. Далі, унікальні рукавиці ми беремо для того, щоб наша вогняна куля наносила більше урону і їх було більше. Тобто кожен раз, коли наша вогняна куля використовується, вона відскакує від землі і вибухає при кожному приземленні. І цей вибух наносить до 100% більше урону. На штанах ми використовуємо легендарний аспект, який буде давати нам нестримність, коли ми використовуємо нашу захисну навичку. Унікальні черевики ми використовуємо для того, щоб підняти максимальні супротиви до всіх стихій, а також зменшити час відновлення всіх наших вмінь. До речі, час відновлення вмінь також дуже корисний нам в цьому білді і взагалі на всі білди чарівника.
Зброю ми однозначно використовуємо саме унікальну для того, щоб підняти дуже сильно урон від нашої вогняної кулі. Також при кожному третьому використанні цього вміння ми будемо випускати додаткових два снаряди цієї кулі і наносити більшу кількість урону. В цій зброї ми використовуємо руни Ксол і Ом для того, щоб час від часу використовувати військовий клич варвара, який буде піднімати також наш урон. В амулеті ми використовуємо аспект, який буде також нам допомагати збільшувати наш урон від вогняної кулі. А також цей бонус буде збільшуватися, якщо монстри здорові. Ну, тобто, якщо в них багато ХП. Далі ми вибираємо легендарне кільце, яке буде збільшувати наш урон, коли ми наносимо його від різних стихій, тобто від різного виду стихій. Тож бажано буде прожимати всі наші навички, навіть якщо вам не потрібна телепортація. Це навичка молнії. Вона буде давати бонус до цього кільця. Тобто це кільце буде давати бонус до урону за рахунок цієї навички. Ну і всі інші по схожому принципу. Також ми використовуємо тут наше улюблене кільце беззоряного неба, яке буде дуже сильно піднімати наш урон. Із наших зачарувань ми використовуємо клинки льоду для того, щоб робити монстрів вразливими. Ну і, звичайно, беремо зачарування на наші вогняні кулі, щоб монстри вибухали і наносили також додатковий урон. З предметами, я думаю, ми розібрались, давайте перейдемо до наших навичок. Із навичок ми вибираємо з базових будь-яку для того, щоб пройти далі по дереву. Але якщо ви в зачаруваннях своїх будете використовувати, наприклад, не телепорт, то можна туди взяти вогняну стрілу для того, щоб всі наші атаки додатково наносили урон від вогню. Але все-таки краще там залишити телепорт. Вогняна куля – це наш основний навик для того, щоб наносити весь урон в цьому білді. Ми її будемо використовувати весь час. Бажано цю кнопку взагалі не відпускати.
Далі в нас ідуть захисні навички телепорт для переміщення. Також він піднімає нашу швидкість руху і зменшує по нас урон. Далі навичка Вогняний щит дає нам безсмертя на декілька секунд. Її ми можемо прожимати саме в тих ситуаціях, коли нам потрібно не попасти під ефекти контролю, під ефекти заморозки, стану. Тобто її бажано використовувати все-таки по прямому призначенню для того, щоб уникати урону від монстрів. Хочу також звернути вашу увагу на ось цю пасивку, тому що вона буде збільшувати наш урон, але при цьому ми будемо отримувати його і більше. Вона являється одною із самих корисних пасивок для цього класу, тому що вона дуже гарно буде піднімати кількість нашого максимального урону. Якщо у вас є амулет з цією пасивкою, то бажано все-таки використовувати його. Далі в нас іде захисне вміння, яке ми будемо прожимати для того, щоб знаходитися в стані нестрибності за рахунок наших штанів, точніше аспекту в наших штанах. Його ми постійно прожимаємо для додаткового бар'єру, для додаткового захисту. Кинджали льоду ми будемо використовувати для того, щоб робити монстрів вразливими. Це вміння також піднімає наш урон. Його ми також постійно прожимаємо. Хочу звернути вашу увагу тут також на пасивку Майстер Чар, тому що коли ми будемо використовувати будь-які наші вміння, ми будемо отримувати бонус від цієї пасивки. Тож краще, якщо у вас є амулет також з цією пасивкою, ця пасивка буде дуже сильно не лишньою для цього білду. Але сама краща пасивка буде саме від навиків вогню. Якщо у вас є амулет з цією пасивкою, то це найкращий вибір для цього білду. Далі з ультимативних навичок ми нічого не вибираємо. Ми всього-навсього беремо тут пасивки, які в тому чи іншому разі будуть збільшувати наш урон або будуть зменшувати час відновлення наших вмінь. Вони всі являються дуже корисними для цього білду. Тож, якщо є можливість, перегляньте їх детально по посиланням відео. Далі йде основна наша пасивка, завдяки якій ми будемо отримувати додаткову кількість урону по монстрам, коли ми будемо використовувати різні види умінь, різні види урону від холоду, від вогню, від молнії.
Давайте тепер розглянемо наші дошки і що на них знаходиться. На першій дошці парагону ми вибираємо гліф, який буде нам давати додатковий урон по елітним монстрам, а також коли ми приміняємо будь-яку навичку нашого захисту, а приміняти ми їх будемо постійно в цьому білді, і наш урон буде збільшуватись за рахунок цього. На наступній дошці ми обираємо гліф, який буде збільшувати наш критичний урон. І легендарний вузол ми тут вибираємо для того, щоб вибрати саме цю дошку, тому що тут зручно розташовані потрібні нам вузли. Але я просто вам його показую для того, щоб ви розуміли, який саме вузол вибирати, але в цьому білді він нам буде не потрібен. Далі ми обираємо дошку. Давайте та, що зліва, яка буде піднімати вірогідність критичного удару. Ну, буде піднімати просто наш урон. Легендарний гліф, який ми тут беремо, це стихії. Він буде піднімати урон від вогню. І коли ми будемо наносити урон від вогня, холоду або молнії, також буде збільшуватися наш урон. Тому всі навички ми будемо використовувати різних стихій в цьому білді, щоб урону було ще більше. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом, яка буде збільшувати наш урон по вразливим монстрам. І сумарно цей бонус буде збільшуватися аж до 60%. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це воля. Він буде збільшувати також наш урон по вразливим ворогам. І коли ми будемо використовувати 50 одиниць нашого основного ресурсу, також буде збільшуватися наш урон і швидкість відновлення цього ресурсу. Ну і остання дошка, яку ми обираємо, це свобода стихій, легендарний вузол. І коли ми будемо робити ворогів вразливими, ми будемо їх підпалювати, буде збільшуватися наш критичний урон аж до 30%. Легендарний гліф, який ми тут беремо, буде збільшувати також наш урон по вразливим ворогам, наш нефізичний урон, тобто урон від вогню. І при кожному приміненні вмінь категорії вогню раз в секунду Він буде збільшувати наш урон від вогню на 3%. Тобто всі в основному гліфи і дошки ми беремо тут на урон, тому що захисту нам буде вистачати від предметів. Ну і давайте все-таки пробіжимося по якійсь невеличкій ямі, для того, щоб показати вам, як цей білд взагалі працює. Відразу скажу, що грати їм дуже зручно, дуже приємно і дуже просто, тому що вогняні кулі вони покривають велику кількість карти, і ви навіть можете не бачити тих монстрів, яких ви атакуєте, а вони все одно будуть помирати. Відразу, як заходимо в портал, прожимаємо наші навички захисту, також нашого фамільяра, оцю кульку, що навкруги нас літає. Телепорт будемо прожимати по необхідності. Вибачаю, щось трошки задумався. Я вважаю, що це один із кращих білдів зараз на цього персонажа, тому що їм грати дуже просто, дуже легко і дуже весело. Він чудово себе показує як на босах, так і в орді. Їм дуже зручно проходити якісь невеличкі ями. Якщо ви хочете просто відпочити в грі і не шукати якийсь заморочений білд, і ви ще не грали за цього персонажа, чи не вибирали ні разу цей білд, я вам раджу все-таки їм пограти. Не знаю, наскільки сильним він буде в наступному сезоні. Але я вважаю, що слабішим він може стати, але не настільки, щоб їм не грати. Це дуже хороший білд для новачків, тому що на ньому потрібно прожимати тільки одну кнопку, по суті. Це наші вогняні кулі, які наносять наш основний урон. Все інше ми можемо натискати, в принципі, як-небудь. Якщо у вас будуть хороші закалки на час відновлення вмінь на речах, то вам, в принципі, і не потрібно буде дивитися на ваші захисні навички, тому що, як бачите, вони відновлюються майже моментально. Якщо у вас виникне проблема, коли цей білд буде здаватися вам недостатньо стійким, чи ви будете помирати, відразу вам хочу сказати, що це проблема саме в тому, що у вас не вистачає часу відновлення вмінь на речах. Або у вас речі з цим афіксом є, але там не випав великий афікс. Якщо вибрати речі там, де цей афікс великий, у вас не буде ніяких проблем з відновленням ваших щитів. По крайній мірі, з відновленням вашого щита на лід.
Тобто, ну, в цій ситуації потрібно було прожати щит на вогонь. От така ситуація у вас може статися, якщо у вас не буде нормального часу відновлення вмінь. Можна було, звичайно, спеціально не помирати. Як бачите, якщо ми не прожимаємо наші щити, то ми вмираємо моментально. Я думаю, це головне питання, яке б ви могли задати в коментарях. В будь-якому випадку, я сподіваюся, що це відео комусь допоможе зрозуміти краще цей білд, розібратися в білді. Якщо у вас будуть предмети схожі або кращі, як у мене, у вас ніяких не буде проблем зі стійкістю на цьому персонажі, і ви можете комфортно їм проходити будь-які активності. На цьому, друзі, в принципі, все. Зустрінемося з вами в нових відео. Якщо це відео вам допомогло чи сподобалося, можете поставити лайк. Якщо ви чекаєте нових відео, можете підписатися на канал, на ньому будуть виходити відео по цій грі. Дякую всім, друзі, за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в нових відео.